Здоровенькі були. Всім добрий день, а може й вечір, хто вечором дивиться. Всіх радий бачити в новому відосі, нова збірочка. Вирішив так, що буду плюс-мінус показувати все, що попадає в збірки. Да? Хоч сама конфігурація комп'ютера буде якось повторюватись, але самі вендори будуть змінюватись і, можливо, це для когось буде цікаво, а можливо навіть і корисно, того як різні вендори відеокарт можна зрівняти по температурам, материнські плати, оперативки, ну і все таке. Ну і почнемо ми з техзавдання. Дзвонить мені людина і каже: я хочу новий комп'ютер. Ну, ви зрозуміли, новий комп'ютер. Check, please. Дайте чек мені. Людина хоче обійтися без різних Аліекспресів, о ел іксів і подібних платформ. Того все, що ви побачите на столі сьогодні, да, обійшлося мені в двадцять дев'ять тисяч триста гривень. Це повністю новий комп'ютер з магазину, який може повторити кожен на сьогоднішній день. Да? Плюс-мінус, якщо ви навіть будете шукати по різним магазинам, можливо, вам це обійдеться і дешевше. Ну і можемо приступати до самої збірки і до комплектуючих. тридцять тисяч гривень. Що ми можемо подумати? Зіон? Ні, не Зіон, звісно вже. тридцять тисяч гривень куди? Можемо гуляти по повній. Вже Зіони закончились. Зіони, слава Богу. Ми маємо материнку Asus цей раз, А п'ятсот двадцять. Asus M K називається моделька. Буде вона працювати з Ryzen п'ять п'ятсот, так? Того як пі сі ай Express три нуль у нас А п'ятсот двадцять, того і був вибраний Ryzen п'ять п'ятсот, да й по бюджету якби другий процесор особо то й не пролазив, того як там п'ять шістсот, якщо брати в магазині, то він там більше чотирьох тисяч, да? А різниця там плюс-мінус там, ну, відсотків вісім, наверно, з п'ять п'ятсот. Того процесор мені Ryzen п'ять п'ятсот обійшовся в дві тисячі вісімсот гривень, а материнська плата в дві тисячі чотириста обійшлася. Е, вважаю, що на сьогоднішній день якийсь мінімальний ігровий мінімум, да, там розглядати шість ядер, дванадцять потоків, е, три шістсот, п'ять п'ятсот, п'ять шістсот, дванадцять чотириста еф, ну і тому подібне. Е, що в нас має материнка? Материнка в нас має основні якісь потреби, да, для споживача. Ми маємо один ем два слот під ес ес ді-шку, що в принципі буде використано в повній мірі. Ми маємо два слота під оперативку, що буде повністю забито. Понятно, що сама материнська плата проситься на тридцять два гігабайта, правда, по-другому то ніяк.
Платформа A M чотири, п'ять п'ятсот Ryzen, ціни я озвучив. Рухаємось далі. Оперативна пам'ять. Страшно, больно, це реально, це ужасно. Да? Я такий е, отдаю чотири сімсот, і я такий: господи, куди ми котимося? чотири сімсот, то есть, если материнка мені обійшлася, да, там дві чотириста і дві вісімсот, ну, худо-бідно, там, ну, п'ять з половиною тисяч, да. Притом оперативка майже коштувала як процесор і материнська плата. Да, далеко підемо. То у нас, то майнери нас убивають, відеокарти забирають, тепер оперативку забирають. Господи, одно, коли дадуть людям поіграти спокійно, чи комп'ютери ті збирати. Два слота у нас на оперативку, і ми їх заб'ємо ось таким кітом Lexar два по шістнадцять. Оперативка коштувала чотири тисячі сімсот гривень, вона нова, повноцінна гарантія на три роки. Да? Частота в неї три шістсот, таймінги в неї вісімнадцять, двадцять два, двадцять два, тридцять вісім, якщо я не помиляюсь. Ну, в принципі, штатні таймінги, да, для оперативки такої частоти. Ось так виглядає вона, біленька, сама збірочка в нас буде біленька вся, тому трошки якся соблюдалося. Білу відеокарту не вдалося знайти, але якщо я б її, я б її навіть якщо і знайшов би, то е, я думаю, за неї б треба було за білу карту переплатити, мабуть, тисячі півтори. Е, уточнили, оперативка у нас тридцять два гігабайта, три шістсот буде. Накопичувач. Накопичувач у нас буде теж від фірми Lexar. Е, мабуть, це Китай. Да? Отака у нас коробочка від ес ес ді-шки. Він теж новий з магазину. Ціна його обійшов, обійшлася, ця ес ес ді-шка, в три тисячі двісті гривень. Е, мабуть, якийсь на сьогоднішній день мінімум, да, можна і на п'ятсот дванадцять, але, але один слот на материнці і, коротше, не дуже хочеться робити так людині, щоб п'ятсот дванадцять мені не вистачає, потім починаються ці ха ді ді-шки, саташні ес ес ді-шки. Ну, ви зрозуміли. Краще вже почати з терабайта ес ес ді, да, тим більше бюджет у нас дозволяє. Оперативка тридцять два, ес ес ді-шка терабайт. ес ес ді-шка пі сі ай Express три нуль, протокол ен ві ем і, три п'ятсот на читання і три на запис. В принципі, стандарт, да?
Продовжимо блоком живлення. Блок живлення у нас, так як у нас збірочка біленька буде, да? Блок живлення був вибраний Gigabyte пі п'ятсот п'ятдесят ес ес Ice називається. Вибраний того, як Gigabyte на сьогоднішній день представляє ціна якість, да, плюс-мінус там за дві тисячі гривень, а саме скільки коштував цей блок. Да? Ось так він виглядає, отакі в нього плоскі кабелі, білі. Мабуть, він вибраний того, як ціна якість, срібний сертифікат у нього є. Він видає по дванадцяти вольтам сорок п'ять ампер. Ну, звісно, що не треба розраховувати, що, це, що ця п'ятсот п'ятдесятка, да, і нагружати її в п'ятсот. Я б її, мабуть, і в чотириста б не грузив би. Ну, по-нормальному її не треба і в чотириста, мабуть, грузити. Обійшовся він в дві тисячі гривень. Мабуть, це найдешевший блок з білими проводами. Є там зустрічаються геймакси, але я не став брати геймакс там або ще щось подібне. Там економія в сто-сто п'ятдесят гривень, то вже не економія, то вже дурня. ді сі ді сі преобразователі, активний пі еф сі, вертушечка тихенька. Що ще треба? Кабелі плоскі, гарно можна кабель менеджмент робити. В принципі, все по феншую в цьому блокі, якби. Він відповідає своїй ціні прям точно. Да? Ну і так як збірочка в нас біла, то мною була придбана ось така башенка ай ді Cooling двісті двадцять чотири ес і, да? Е, на нього була акція, мені вдалося купити за вісімсот п'ятдесят гривень. На даний момент він уже коштує тисячу гривень, де він і коштував завжди тисячу, це була маленька розпродажа якась. Е, вертушечка в нас сто двадцятка, да? Отакий декоративна пластмасова в нас накладка є, чотири теплотрубки ми маємо. Ми маємо прямий контакт, чотири трубочки. Да? Е, маємо чотири піна. Е, цим проводом відразу все живиться. І саме живлення е, вентилятора, і підсвітка. Вона просто тут статична біла, да, white називається. По бюджету і по характеристикам я вважаю це непоганим охолодженням. Переходимо до відеокарти. Бюджет тридцятка, да, і більше чим п'ятдесят п'ятдесят сюди просто не лізла. Мною була придбана ось така п'ятдесят п'ятдесят в виконанні Palit Dual. Дві вертушечки у нас, це, по-моєму, дев'яносто міліметрові. Ось такий ми, все пластмасове, бекплейт пластмасовий, сам кожух пластмасовий. Не дивіться, що вона така велика, насправді вже текстоліт в неї закінчується тут. Да? Це просто радіатор, який охолоджує ві ар ем, ну і в принципі в неї буде краща вентиляція.
Я вже порівняв, да, в мене була в огляді найдешевше виконання, це ем ес ай Shadow. Я порівняв з цією картою, ну ви знаєте, не просто так тут більший радіатор, да, все-таки це грає роль. А так як Shadow коштує одинадцять, а ця палітка коштує одинадцять чотириста, то ви знаєте, я б, мабуть, переплатив би чотириста гривень, того як в неї менший рівень шума. Цій відеокарті приходиться крутити вентиляторами сорок відсотків, не більше, притом вона дуже тихенька. Якщо Shadow приходилось крутити п'ятдесят, а то й більше відсотків, да? Ну і вона сама по собі менша, та, по-моєму, відеокарта двісті міліметрова. Ми маємо е, штатне підключення вісім пінів, да? Е, під е, написом Dual у нас така зелена підсвіточка, полосочка, да, яка не кидається в очі. Стримано, бюджетно. В принципі, в такому бюджеті, я думаю, непоганий варіант. Нова, без всяких приколів, там, о ел ікс, якогось пошука. Ну і тим більше було сказано, щоб відеокарта була нова. Гарантія, до речі, на неї йде три роки. Ну, а зараз я вам покажу корпус. Теж він біленький. Трошки питався, як соблюдати колір, щоб воно гарно, файно виглядало. Зараз покажу вам коробочку, яку я купив бюджетну. А от і коробочка під'їхала. Що ви бачите перед собою? Правильно, ви бачите тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Корпус називається «Один гравець Firebase ікс три ем». Багато грошей не було тратити на корпус, да, да воно й не треба, в принципі, збірка бюджетна. Того був придбаний ось такий біленький коробочок. Маємо три вертушки спереду сто двадцятки і ззаду ще одна сто двадцятка. В комплекті за ці гроші тут ідуть чотири вертушки. Ну, зрозуміло, що про якусь там е, якість біквайта не треба балакати. Це бюджетні вертушки, бюджетний коробок. Да? Але я вам скажу, що це, мабуть, один із найкращих корпусів, які я бачив за свою ціну. Наголошую, за свою ціну. Це найкращий корпус, який я бачив. За тисячу шістсот п'ятдесят гривень, якщо подивитися на вкладку кабель менеджмента, ви знаєте, тут все доволі непогано. Тут є каретка в нас для встановлення три і п'ять жорстких дисків, ес ес ді-шок. В нас є салазки на два і п'ять ще ес ес ді-шку тут кріпляться. Для кабель менеджмента доволі багато місця, що мене здивувало. Але ми за маленьку ціну маємо чим заплатити? Правильно, трьохпіновими вертушками.
Вони всі з'єднуються між собою і вони всі трьохпінові. Тобто їх треба всі підключати до одного порта, ну або до двох, якщо є на материнці. Да? Зараз я вам покажу порти, які є. В нас тут сітка така, вона металева ця сітка. Фільтра пилового в нас немає. Тут є в нас на блокі живлення пиловий фільтр. І зверху у нас є пиловий фільтр от всякої там живності. Зараз я вам покажу порти. А порти в нас виглядають наступним чином. Да? Кнопка живлення, навушники, мікрофон, два порта ю ес бі два нуль і один порт три нуль. Кнопка живлення, кнопка перезапуска і кнопка ел і ді ми маємо. Кнопка ел і ді в цьому корпусі існує для того, щоб просто стягнути її тут стяжкою, того як не контролера немає нічого. Да? Я вам скажу, дуже достойно за тисячу шістсот п'ятдесят щось знайти краще в білому кольорі. Да? Деколи видно там, да, якщо поза, ну, позаглядати, да, по корпусу, то десь видно там огріхи, покраса, ну, ви зрозуміли, бюджетний, він і в Африці бюджетний. Під материнські плати Mini ай ті екс і Micro ей ті екс. Тут маємо загартоване скло, резиночки є, да, у нас, щоб скло посадити, вже гарно. В загартованого скла такий ободок білий, ну, в зібраному виді ви все побачите. Ну і для кабель-менеджмента, як для мене, я в першу чергу дивлюся на це, да, там не на вертушки, а де вкладувати кабелі. Я вам скажу, моє почтення. Ну, для кабель-менеджмента, для такого дішмана це супер варіант, реально. Так що за свої гроші корпус просто бомба, я вважаю. А в зібраному виді буде ще краще, що ви і побачите далі. Ну що, ребятки, ось такий біляш в мене получився. Вірніше сказати, мабуть, не біляш, мулат, да, якийсь, аби ще відеокарточку біленьку, материночку повністю біленьку. Але це, мабуть, зовсім інший бюджет. Зверніть увагу на е, корпус, в якому за тисячу шістсот можна вкласти отак кабелі. Ну, не прекрасний корпус, а? Мені здається, за такі гроші коробка дуже достойна. Е, купа зацепів, купа місця для вкладки кабелю. Е, вообще, по кайфу. Корпус, е, мабуть, мій фаворит за такий бюджет.
Пару слів хотів сказати, материнська плата успішно керує навіть трьохпіновими вентиляторами. Все в порядку, не гудить, не жужить. Ну, їх, мабуть, як на сотку розкрутить ці вентилятори, він, мать, зі столу улетить цей корпус. Виконання відеокарти явно краще, ніж M S I Shadow, воно того стоїть, переплата там триста-чотириста гривень, а інколи їх можна знайти навіть по однаковій ціні. п'ять п'ятсот, понятно, що особо не жариться під такою башнею, температури в корпусі просто прекрасні. А зараз я вам, мабуть, покажу три теста онлайн ігрушок. Того, як в мене вже була подібна збірка, у вас вже буде можливість порівняти охолодження, температури, виконання відеокарти. Я вже писав подобну збірку, складав, да? І там записано немало сучасних ігор. Того я сьогодні вам покажу три онлайн-проекта, щоб вам просто було з чим зрівняти. Ну а на цьому все. Це все, що я хотів вам сказати, показати. Буду радий кожному коментарю, любій підтримці. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього вам, ребятки, найкращого. Побачимось з вами в нових відосах. Давайте. Bye-bye.